Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. Сьогодні в нас на огляді плагін LuckPerms. Цей плагін вам дозволить додати донат на ваш сервер, а також гнучко його налаштувати у зручному інтерфейсі. Робимо кнопку сірою, якщо вона червона, а якщо ця кнопка чорна, це ніякої суті не змінює. А ми розпочинаємо. Зараз ми будемо оглядати наш плагін на сайті. Плагін LuckPerms. Підтримані версії 1.7 і аж до 1.21. Ось нік розробника. Також він має відкритий код, тобто ті, хто займаються Minecraft девом на повному серйозі, пишуть на Java, це їм буде корисно. Тут можна буде подивитися його код. Тобто він повністю відкритий, і ви зможете зрозуміти, що де і як. Також у нього є сайт, на якому указані підтримувані мови. Також його тут написані то основні причини, чому ви його повинні використовувати і тому подібне. Також всі цим плагіном задоволені, тобто майже кожен залишає 5 зірок у своїх коментарях. Але також цього плагіну є свій офіційний сайт, де ви можете передивитися Вікіпедію, GitHub, Discord, партнери, їх Patreon і тому подібне. Давайте ми завантажимо наш плагін. Натискаємо завантажити. Тут ми обираємо ядро. Як ви бачите, на нього дуже багато варіантів, починаючи з ядра Bukkit, завершаючи ядром Bukkit Legacy. Нам потрібно завантажити ядро Bukkit, тобто тут ось версія 1.8.8 аж до найновішої. Також цей плагін піде для ядра Purpur, Paper, тому подібне. Тут ось написано, тобто всі форки. Завантажуємо. Все, в нас плагін завантажився, перетягуємо його у папочку з плагіном. Ось так. Як ви бачите, ось наш плагін. Тепер нам потрібно запустити сам сервер і уважно спостерігати за консолью, щоб ми не побачили якихось дивних помилок. Так, LuckPerms loading, LuckPerms, яка тут версія, то написано, у вас можливо буде інша після того, як моє відео вийде, тому що плагін весь час оновлюється. Як ви бачите, у нас плагін успішно запущено, тобто ось то він то нам про це написав. І сервер запущено. Можна навіть це перевірити. Пишемо PL, як ми бачимо, LuckPerms підсвічується зеленим, працює. А ми переходимо у гру, і я вам там покажу основні команди, які ви будете 100% використовувати на своєму сервері. А ви не перемикайтесь. Зараз я вам покажу основні функції плагіну LuckPerms. Перед ділом переходимо в чат, пишемо LP help. Але перед цим я повинен собі видати права. І ось у нас усі наші команди. Найчастіше ви будете використовувати для видачі донату LP user, нік людини, parent set або add set. Ми видаляємо повністю всі донати були і присвоїмо новий. А якщо ось так, тоді ми Додаємо людині новий донат у його пріоритет. Наприклад, у вас є на сервері донат VIP преміум. У преміум пріоритет 2, VIP 1. Всі люди будуть бачити преміум, тому що у нього більший пріоритет, ніж у... Ось так воно доволі просто працює. Також ви будете використовувати команду LP Create Group, додати донат, пишемо назву. Також delete group і назва, наприклад, Pro. Якщо ми пропишемо LP list groups, то Pro у нас вже зник, тобто ми його видалили. А я вам покажу, як це можна доволі зручно додати донат. І це якраз теж команда, яку ви будете використовувати найчастіше, тому що це доволі зручно. Пишемо LP і чекаємо. Нам видає посилання нашого веб-переглядача. Натискаємо на так і нас перекидає в браузер. Коли ви це будете робити перший раз, вам буде на сайті дати те, що вам потрібно додати ось таку-то, таку-то команду. І коли ви перейдете в користувачі, і тут будете ви, у вас ось буде такий запис, що вам додано ключ адміністратора. На кожному сервері він буде унікальний, і я вам його рекомендую нікому не передавати. Так як у мене в локальній сесії, я це вам показую. Також, якщо на вашому сервері інші, то вони теж тут будуть показувати. Але я тут був тільки сам. Групи. Оце є наш донат. Коли ви тільки завантажите плагін, у вас буде дефолт. Його не можна видалити і його не можна переміщати. Але ви можете додавати всякі дозволи, батьківські групи і вагу. Ось VIP я зробив за кадром і видав йому справу. Давайте я вам покажу, як додати донат. Натискаємо на плюсик, пишемо назву. У мене буде про. Ставимо вагу, буде 3. Можемо поставити префікс. Ось такий у нас буде рожевий колір, щоб у нас нікнейм не перефарбовувався. Я тут у кінці додав білий. Я у описі залишу посилання на таблицю кольорів. Також ми можемо присвоїти батьківську групу. Наприклад, буде VIP. Тобто, якщо у VIP була команда, наприклад, на творчий режим, а то буде, наприклад, на політ, тоді Pro зможе використовувати команди VIP із-за оцього параметру. Натискаємо «Додати групу». Як ми бачимо, у нас тут все це діло підв'язалось. Натискаємо кнопку «Застосувати». Якщо ми перейдемо, наприклад, у консоль серверу, у нас ось будуть такі повідомлення, що щось там додано, а щось видалено. Це вже залежить від того, що ви будете саме робити. І так само, якщо ви являєтесь адміністратором, тоді у вас будуть ось такі повідомлення. Наприклад, давайте додамо право на перезавантаження конфігу ядра для прикладу, щоб показати, як цей плагін працює. Це bukkit.command.reload. Також, наприклад, якщо ви завантажили якийсь плагін є permission, якщо ви у веб-редакторі не бачите, то я вам не рекомендую щось таке дуже швидко самим робити. Просто перейдіть на документацію плагіну і візьміть там permission і просто перепишіть сюди. І все. І воно все одно буде працювати. Тому на те, що тут щось є або немає, уваги звертати не потрібно. Також, я думаю, то видати команду TPS. Застосувати. Це все я показую для тесту. Але якщо ви будете робити свій сервер, я вам ці команди додавати людям не рекомендую, тому що це може погіршити вашу безпеку. Переходимо в гру, пишемо /lp user, nick, parent, add і назву донату. Pro. Далі пишемо delop і забираємо всі права. У нас зараз діє тільки донат і ті права, які в ньому прописані. Пишемо /reload. Як ви бачите, ми маємо право. Тепер /TPS. Теж маємо право дивитись TPS серверу. Як ви бачите, плагін доволі простий, а ми переходимо до наступної частини даного відео. Ви не перемикайтесь. Зараз я вам покажу основні файли плагіну LuckPerms, тобто конфігурація. Перша папка — це libs, тобто бібліотеки, я її рекомендую не чіпати. Далі переклади, тобто це друга папка. Тут ми можемо у папку Custom додавати свої переклади, якщо у вас є таке бажання. Якщо ні, то ви можете використовувати варіанти, які в даному репозитарію від розробника. Також конфіг. Тут ви можете передивитися конфіг плагін і поміняти якісь налаштування. Я вам покажу лише декілька, які використовуються в цьому плагіну найчастіше на більшості серверів. Тип сервера. Якщо поставити Global, то цей плагін буде працювати тільки на цьому сервері і sync, і про, і все. Якщо у вас, наприклад, є мережа серверів BungeeCord і тому подібне, і вам потрібно провести таку операцію, як синхронізація серверів, тобто, щоб всі дані були в одній базі даних, а не у кожного сервера база даних окрема і локальна. Ви тут прописуєте сервер, але це ще не все. Вам ще потрібно додати метод. І також, крім того методу, прописати дані для підключення до серверу із базою даних. Тут у нас стоїть по дефолту Storage 2. Тобто у вас всі дані будуть у файлах вашого серверу. Але тут є такі то методи, як MySQL, ви можете його поставити сюди. Також тут є такі методи, як Maria Database. Тут ви можете прописати адресу бази даних, далі саму базу даних, тобто її назву, username, під яким ми будемо в неї заходити, і пароль. Також ми можемо налаштовувати таблицю, тобто ось pool size і подібне. Я вам це все діло рекомендую не міняти. Також use Unicode. Ви можете використовувати Unicode підключення. Можливо, це комусь потрібно, але деякі люди це використовують.
Далі Table Prefix. Якщо ви використовуєте ось такі типи бази даних, можете поміняти префікс, який буде використовуватись у ваших таблицях. Також Mongo Database Collection Prefix. Ось є такий сервіс, як Mongo Database, такий сайтик, на якому ви можете запустити свою базу даних. І там вам будуть видавати префікс до вашої бази даних. Сюди його потрібно прописати, щоб приєднатись до бази даних. Також потрібно указати Mongo Database Connection URI, тобто посилання на саму базу даних, тому що без цього воно працювати не буде. І саме таке останнє, що ви можете використовувати, це ось оцей параметр. За допомогою нього ви можете налаштувати, що і де буде у вас сохранятись. Наприклад, user у нас стоїть Storage 2. А якщо у вас є база даних, то ви можете указати тут цю базу даних. Але обов'язково поставте на true, щоб це все діло працювало. А якщо ви цей параметр не чіпали, а просто підключили базу даних, тому у неї будуть додаватися повністю всі дані, пов'язані з цим плагіном. І по факту тут ще дуже і дуже багато налаштувань, але їх дуже чітко використовується раз. І два, ця вся подробно розписана інформація є у довіднику від розробника. Тому ми переходимо до наступної частини даного відеоролика. В ході цього відео ми ознайомилися з основами по роботі з плагіном LuckPerms. І тепер ми маємо уяву, як можна створити донат на серверах у Майнкрафті. Я вам всім дякую за перегляд, ви не забувайте ставити лайки, а також підтримувати мене в коментарях добрим словом. А також не забувайте про мій сервак, айпішка в описі, а також в кінці відео. До нових зустрічей!